Операція «Акустичний кіт» – це коли ЦРУ витратило мільйони на шпигунського кота.
Психоделічна диверсія на «Титаніку».
Звучить як повна маячня. Може здатись тобі, і я б навіть погодився, якби не один цікавий момент. Все це насправді сталося. Щось обросло міфами, щось трохи перекрутили, але це було. Я Бакай, а на цьому каналі ми розповідаємо цікаві та неймовірні речі і розбираємось, як і чому взагалі таке могло статись.
На «Титаніку» була психоделічна диверсія. Ну, не на самому «Титаніку», а на зйомках фільму «Титанік». Коротше, приблизно 8 серпня 1996 року. Галіфакс, Канада. Нічні зйомки найдорожчого фільму в історії. Але через 15 хвилин після вечері знімальна група робить щось дивне. Як зазначають журналісти, вони носяться коридорами лікарні на інвалідних візках, танцюють паровозиком у приймальному відділенні. Сам Джеймс Кемерон блює і кричить: «Щось у мені! Вийміть це!» Токсикологія показує, що це не харчове отруєння. PCP або ангельський пил. Хтось навмисно підсипав дисоціативний психоделік прямо в чаудер. А тепер давай по порядку.
Останній день зйомок у Канаді. Команда завершує сучасні сцени, ті, де Білл Пекстон шукає діамант на дні океану. Завтра всі 220 осіб мають приїхати до Мексики, де вже чекає гігантська репліка «Титаніка» вартістю 161 мільйон доларів. Напруга максимальна, логістичний кошмар, графік жорсткий. Близько опівночі перерва на вечерю. Місцева кейтерингова компанія подає кілька страв, серед них чаудер з морепродуктів. Це такий густий суп. З яких саме морепродуктів? Та фіг його знає. Камерон казав чаудер з мідій. Білл Пекстон пам'ятав чаудер з молюсків. Поліцейський звіт взагалі вказує чаудер з лобстера. Деталь здається смішна, але доволі важлива. Свідки не сходяться навіть в базових речах. Це перший дзвіночок, що щось пішло не так. Художниця-постановниця Мерлін Макейвой пізніше скаже: чаудер був неймовірним. Люди брали другу тарілку. І це трохи вилізло боком, бо коли смачно їсиш більше, а коли їси більше отруйної їжі, доза зростає і дія починається миттєво. Джеймс Кемерон відчуває нудоту, йде блювати, повертається, а знімальний майданчик порожній. Він біля моніторів, камери працюють, але людей немає. Потім казав, що це було схоже на зону сутінків. Білл Пекстон через 15 хвилин після їжі відчуває сильну тривогу. Кількість постраждалих росте як лавина – 60, 70, 85 людей. Це не просто якийсь нещасний випадок, це масове отруєння.
Команду везуть до лікарні Dartmouth General Hospital, і тут починається справжній хаос. Уяви собі, ти медсестра в канадській лікарні, звичайна нічна зміна, і раптом до тебе привозять 85 голлівудських кіношників, які поводяться так, ніби знімають продовження страху та ненависті в Лас-Вегасі. Пацієнти відмовляються лежати за шторками, виходять у проходи, літають коридорами на інвалідних візках, це за свідченнями свідків, утворюють конга-лайн просто посеред приймального відділення. Медики спочатку думають, отруєння морепродуктами, якийсь паралітичний токсин молюсків. Але поведінка не те, що підходить. При токсині молюсків немає маніакальної енергії, немає галюцинацій, немає параної. Лікарня бере аналізи і разом з тим викликає поліцію, бо ситуація виходить з-під контролю. 28 серпня 1996 року приходить висновок токсикології. Дисоціативний анестетик PCP, так званий ангельський пил. Що це взагалі таке? Це хірургічний анестетик, розроблений у 1950-х, який швидко зняли з медичного використання, бо пацієнти після операцій впадали в психоз. У 1960-х-70-х став вуличним наркотиком. Ефекти дисоціації, тобто відчуття віддаленості від тіла, маніакальна енергія, галюцинація, параноя і агресія, амнезія. Білл Пекстон казав, люди бродили навколо, деякі сміялись, деякі плакали, деякі блювали. Джеймс Кемерон мусив втихомирювати людину, яка билась головою об стіну. Це не виглядало як випадковість. PCP – кристалічний порошок, легко розчиняється у воді або жирних рідинах. Чаудер – це ідеальне маскування, густий, з сильним смаком морепродуктів. Камерон пізніше припустив, хтось висипав 450 грам PCP у той чаудер. Тепер логічний ланцюжок, як одна справа запускає наступну і чому справу досі не розкрили. Крок перший – поліція Галіфакса відкриває кримінальну справу. Це доволі серйозно. Масове отруєння на знімальному майданчику – це потенційно замах на вбивство. Стандартний протокол – допит свідків, збір речовин доказів, аналіз ланцюга постачання їжі і перевірка персоналу кейтерингу. Крок другий – проблемка. Зйомки не зупиняються. Уяви, ти режисер, твій фільм коштує 200 мільйонів, а це рекорд того часу. Кожен день затримки – це сотні тисяч доларів збитків. Контракти підписані, обладнання вже в Мексиці, а актори мають щільний графік. І тут поліція каже: почекайте, нам потрібно всіх допитати. Що робить студія? Пакує речі і летить до Мексики. Тобто вони вибрали між правосуддям і грошима. Гроші – це щось конкретне, вони чітко розуміють, скільки втратять. А правосуддя доволі абстрактне, і не факт, що взагалі когось знайдуть. Кемерон, Пекстон, основна команда, всі виїжджають до команди. Технічно вони досі доступні для допиту, але практично це міжнародна процедура, потрібні адвокати, затримки, загалом слідство буксує.
Крок третій. Поліція працює з тим, що є: кейтерингова компанія, місцевий персонал та залишки їжі. У матеріалах справи є цікава деталь. Один зі свідків повідомляє поліції, що за кілька днів до отруєння когось із працівників харчової служби видалили зі знімального майданчика за продаж наркотиків. І нібито все сходиться: особа плюс мотив плюс доступ до кухні, але це так і не підтверджено незалежно. Можливо, це чутки, можливо, справжній слід. Ми не знаємо, бо матеріали були частково закриті. Крок четвертий, 1999 рік. Справу закривають без жодних звинувачень. Офіційно недостатньо доказів, але насправді класична комбінація факторів. Свідки роз'їхались світом, фізичні докази швидко утилізовані, мотив невідомий, підозрюваний, якщо він і був, міг просто зникнути. Крок п'ятий, 2024 рік. Історія повертається. Комісар з інформації та конфіденційності Триша Ральф наказує поліції Галіфакса випустити всі 10 сторінок звіту без редакції. Раніше частина документів були закриті. Це стандартна процедура для захисту особистих даних та методів розслідування. Але минуло майже 30 років. Справу закрито і з'явився публічний інтерес.
У справі є дві основні версії мотиву. Обидві логічні, обидві недоведені. Версія номер один, вона ж і найпопулярніша, особливо у самого Кемерона. Він завжди вважав, це не було атакою на знімальну групу. Це була атака саме на кейтерингову компанію. Що? Логічне запитання, а до чого тут «Титанік»? Логіка доволі проста. Це був конфлікт із підрядником. Хтось із колишніх працівників харчової служби або конкурентів мав зуб на цю компанію. А PCP використали лише як інструмент. У матеріалах справи згадується, PCP доволі рідкісний у Галіфаксі, але, що не дивно, дуже поширений у Голлівуді. Це може вказувати на особу, яка пов'язана або з індустрією розваг, або з наркотрафіком. Плюс, щоб підсипати PCP саме в чаудер, треба знати, що подають, тобто страви, де їх готують і коли ідеальне вікно, щоб було найменше потенційних свідків. А це значить, що у підозрюваного був доступ до кухні. Також згадували про звільненого працівника. Один зі свідків розповідав про працівника, якого звільнили за продаж наркотиків. Тобто, по факту, є ідеальна схема злочину. Мотив – це помста, можливість – це знання кухні, а засіб – це доступ до PCP. Звучить доволі логічно, але є проблема. Жодних прямих доказів. Ні записів камер, немає свідків, що бачили момент отруєння, нема навіть ніде кинутого порожнього пакета PCP з відбитками, що, як на мене, було б ідеально для слідства. По факту, ця версія побудована на непрямих зв'язках і ймовірностях, тобто, можливо, вона правдива, можливо, ні.
Версія номер 2 менш популярна, але не менш цікава. Її просував власник кейтерингової компанії, і тут, до речі, очевидний конфлікт інтересів. Йому було вигідно зняти з себе відповідальність. Так от суть. Це не була злочинна диверсія, це був дурний жарт, який вийшов з-під контролю. Логіка – це голлівудська культура. Власник кейтерингу натякав на голлівудську публіку, яка любить експериментувати з речовинами. Можливо, хтось з команди вирішив підвеселити вечір і в результаті неправильно розрахував дозу. PCP надзвичайно потужний. Людина без досвіду могла не розуміти, скільки потрібно для легкого ефекту, трохи пересипала. Побачивши хаос, винуватець злякався і замовк назавжди. Ця версія вважається трохи менш ймовірною, бо PCP не жартівлива речовина. Це важкий дисоціатив із передбачуваним психічним ефектом. Хто, бляха, в здоровому глузді підсипає таке в суп? Плюс кількість. Кемерон казав про фунт PCP, це близько 450 грам. Навіть якщо він перебільшив, це все одно величезна кількість. По ідеї, це виключає випадковість. Ця версія звучить як спроба перекласти відповідальність. Це не ми, кейтеринг, це ваші божевільні кіношники. Можливо, хтось справді хотів повеселитись, але це набагато менш ймовірно, ніж цілеспрямована диверсія. Взагалом ми досі не знаємо. Може, правда десь посередині, може, був хтось із знімальної групи, хто мав конфлікт і доступ. Або це якийсь місцевий постачальник, якого образили, або зовсім стороння особа, яка використала хаос виробництва для особистих цілей, не пов'язаних ні з кіно, ні з кейтерингом. Ми не знаємо, і поліція не знає. Можливо, документи 2024 року ще дадуть якусь відповідь. Якийсь журналіст знайде деталь, яку не помітили, чи щось таке. На зараз найпростіше пояснення, яке підходить під наявні факти, це невідома особа, яка навмисно підсипала PCP у чаудер, маючи мотив, пов'язаний з помстою або диверсією. Виконавця не встановили через оперативний переїзд виробництва та відсутність прямих доказів.
Парадокс цієї історії в тому, що найдорожчий фільм свого часу, де команду масово отруїли наркотиком, все одно став найкасовішим фільмом в історії на той момент. 2,2 мільярда доларів в прокаті, 11 оскарів. Буквально культурний феномен. Для студії Paramount і 20 століття Fox інцидент не мав ніяких фінансових наслідків. Зйомки затримали всього на кілька днів і продовжили собі далі знімати. Ніхто з команди не помер. Довгострокових наслідків для здоров'я, за офіційними, звичайно, даними, не було. А ще заради правдивості хочу зазначити, що оту поведінку знімальної групи і Кемерона приписували журналісти, коли розганяли цю історію. Тобто конкретні дії, які я перераховував раніше, були скоріш напівлегендарними. Ну бо треба якось було продавати сюжет. Ну бо, відверто кажучи, якби просто написали, що їм стало погано, ніхто б таку історію не купив би.
Як було насправді, чи кричав щось Кемерон, чи танцювали вони паровозиком, офіційно ніде не зазначалось. Але для індустрії, тим не менш, це залишило слід. Який з цього кінопродакшн винес для себе урок? Дрібна дірка в безпеці перетворюється на такі, можна сказати, легендарні ситуації. Тож, чому це сталося взагалі? Проста відсутність контролю над кейтерингом. Тобто, хтось міг увійти на кухню, підсипати речовину і вийти. Без камер, без перевірок, без взагалі якихось питань. Далі, повна довіра до підрядників. Студії часто делегують харчування, транспорт і безпеку, але не завжди перевіряють ланцюги доступу. Також повна відсутність токсикоскрінінгу. У 1996 році не було протоколів для швидкої перевірки масових симптомів, бо медики спочатку думали, що це було отруєння молюсками і втратили критичний час. Слава Богу, це в результаті не призвело до трагічних наслідків. І вже сьогодні, після цього випадку, після трагедії на зйомках «Ворона» та багатьох інших, індустрія працює інакше. Огороджені харчові зони з обмеженим доступом, камери спостереження на кухнях, швидкі токсикотести при масових симптомах, протоколи збереження доказів. Тобто, якщо щось сталося, їжу не викидають, а заморожують для експертизи.
Це він свариться, бо ви досі лайк не поставили. До речі, ще більше цікавих і неймовірних історій доступно для спонсорів каналу. Плюс готові там дещо цікаве. Спонсором можна стати всього від 10 гривень, і, як на мене, це хороший спосіб отримати більше контенту і підтримати канал. Дякую.
1960-ті, лабораторія ЦРУ. Хірург схиляється над наркотизованим котом, у вухо вживляють мікрофон, під шкіру передавач розміром з монету, в хутро вплітають антенну дротик. Бюджет 20 мільйонів доларів, а у сьогоднішніх грошах це близько 200 мільйонів. А один з них можна було б значно раціональніше віддати, наприклад, мені. Але ні, вони витратили 200 мільйонів на одного кота. Приблизно стільки я витрачаю, до речі, на своїх. А вони навіть не користуються потім цими речами. Так вони хотіли створити ідеального шпигуна, якого ніхто не запідозрить, бо хто запідозрить кота?
У 1961 році Дирекція з науки та технологій ЦРУ запускає проєкт Acoustic Kitty. Логіка проста. Радянські дипломати розслабляються в парках біля посольства. До них підходять бездомні коти. Звичайна картина. І хтось дуже розумний подумав: А що як ми зробимо шпигуна з кота? За однією з версій, натхнення прийшло від спостережень в Азії, де агенти помітили природну здатність котів проникати в закриті простори. Альтернативна версія, що хтось в ЦРУ перечитав Яна Флемінга і вирішив зробити гаджет з самого кота. Мікрофон розміщували у вушному каналі, спеціально розроблений мініатюрний пристрій, який міг вловлювати розмови на відстані кількох метрів. Для порівняння, КДБшні жучки того часу мали розмір пачки сигарет, радіопередавач під шкірою на грудях, приблизно як батарейка гудзик, тільки товще. Інженери ЦРУ пишалися найменшим передавачем у світі, а коту ніби як було однаково. Антена стала найхитрішою частиною. Тонкий провід вплітали вздовж хребта в хутро. Зовні нічого не помітно, а зсередини FM-трансляція прямо до фургончика за рогом. З цим, звісно, були проблеми. По-перше, коти линяють і весняна линька могла обірвати зв'язок. По-друге, батарея працювала годину-дві, а заміна вимагала повторної операції під наркозом. Після кожної місії знову хірургія, знову наркоз, знову ветеринар-нейрохірург з допуском до секретності.
За свідченнями Віктора Маркетті, колишнього співробітника ЦРУ, першого кота довелося оперувати вдруге. Під час тестів з'ясувалося, коли кіт голодний, він йде шукати їжу, замість як слухати розмови ворогів. <laughs> Схоже на правду. Підтверджую. І знаєте, яке було рішення? Хірургічно придушити центр голоду в мозку. Удачі, ЦРУ. ЦРУ намагалося хакнути котячий мозок, і спойлер, не вийшло.
ЦРУ найняло спеціалістів з дресирування тварин, тих самих, які готували собак для армії. Програма тренувань включала базові завдання: ходити в заданому напрямку, успіх 20%, сідати біля цілі, успіх 10%, залишатися на місці, успіх, провал, ігнорувати птахів, успіх, повний провал, не відволікатися на інших котів, успіх, катастрофа. Офіційний документ 1967 року фіксує досягнення. Ми можемо навчити кота рухатись на короткій відстані. 3 роки і мільйони доларів, щоб навчити кота ходити. Існує популярна історія про перше польове випробування біля радянського посольства у Вашингтоні. Кота випустили біля фургона. План перейти вулицю, сісти біля двох радянських дипломатів, записати розмову і повернутися. Реальність: кіт виходить, дивиться з презирством на агентів і йде через дорогу, де його збиває таксі. 20 мільйонів коту під хвіст. Буквально. Але у 2024 році ЦРУ офіційно спростувало історію про таксі. Джерелом байки виявився Роберт Воллес, колишній співробітник, який у 1979 році зізнався, що це жарт. 40 років цей жарт гуляв по книжках, документалках і Вікіпедії. Так що, можливо, кіт просто собі втік, а можливо, інсценував свою смерть, щоб піти з роботи шпигуна. Ось реальна причина закриття проєкту, формулювання з офіційних документів. Екологічні та безпекові фактори використання цієї техніки в реальній зарубіжній ситуації змушують нас зробити висновок, що для наших цілей це не буде практичним.
Або, якщо перекласти з бюрократичної, коти роблять, що хочуть, коли хочуть, і плювати вони хотіли на вашу національну безпеку.
Березень 1967 року. Фінальний меморандум із назвою Views on Trained Cats Redacted for Redacted Use. Навіть в назві документа про провал половина слів засекречена. Ключова фраза «хоча кіт продемонстрував, що може бути навчений виконувати завдання, практичні проблеми, пов'язані з його використанням у реальних умовах, роблять цей підхід нежиттєздатним». Найдорожчий спосіб в історії людства сказати «та срати котам на те, що ми там хочемо». Технології не пропали даремно. Радіопередавачі еволюціонували в сучасні жучки і Bluetooth-навушники. Досвід імплантації використали для інших тваринних програм, а досвід роботи з котами просто викинули, бо він виявився марним.
Але в ЦРУ хлопці та дівчата наполегливі, тому вони не здалися після котів і почали вербувати інших улюбленців. Голуби, фотографи, наприклад, стали успішним проєктом, <laughs> щоб ви розуміли. Птахів з камерами використовували для радянських військових об'єктів. Голуб летить над базою, а камера клацає чик-чик-чик автоматично. Працювало до епохи супутників. Одна проблема – голуби повертаються додому. Іноді додому до ворога, якщо його спіймали і перенавчили.
Ворони-кур'єри. Спроба навчити воронів доставляти пристрої прослуховування на підвіконня. Ворони розумніші за котів, але мають власні плани на блискучі пристрої. Існує навіть кумедна, але не підтверджена історія, де один ворон зібрав колекцію жучків і сховав їх в себе в гнізді. Операція «Олень» передбачала запуск радіокерованих оленів з камерами в радянську тундру. Олені в тундрі виглядають природньо, але радіоантени на рогах не дуже. Нібито як проект закрили швидше, ніж котів. Тут, на відміну від Акустікіті і голубів, немає підтверджень розсекреченими документами, тому можна вважати міською легендою або перебільшенням. Кіберкомахи DARPA – актуальний проект сьогодення. Живим жукам вживляється електрод для керування польотом. Працює доти, доки жук не помре від батарейки в спині. Етичні питання тут нікого не турбують. У 2001 році Національний архів безпеки при університеті Джорджа Вашингтона публікує документи Акустікіті. Світ дізнається офіційно, а інтернет реагує передбачувано. Я знав, що мій кіт шпигує. Це пояснює, чому мій кіт дивиться на мене о 3 ранку. Документи розсекретили, але ключові деталі, точний бюджет, кодові імена котів, локація тестів досі під грифом. Ми знаємо про провал, але не знаємо його точну ціну. До речі, культурний вплив виявився неочікуваним. Історія потрапила в десятки книжок про шпигунство, документальні фільми, навіть у серіали про конспірологію. Кожен автор додавав свої деталі від себе. Найпопулярніша версія «Історія з таксі» виявилася найменш правдивою, але найбільш живучою.
То що ж це було і чому? Версія перша – холодна війна та технологічна ейфорія. 60-ті – це час, коли ЦРУ і КДБ змагалися просто у всьому. У кого крутіший супутник, менша камера, витонченіша отрута, розумніший кіт. У той же період КДБ тренувало морських котиків носити міни. Мі-6 розробляло отруйні парасольки, Мосад крав цілі кораблі. На цьому фоні коти-шпигуни виглядають майже розумно. Транзистор щойно змінив електроніку, все ставало меншим, все здавалося можливим. Якщо радіо можна всунути в годинник, чому не в кота? Проблема – годинник не має власної думки і маршруту. Версія друга – освоєння бюджету креативним методом. 20 мільйонів – це оцінка Віктора Маркетті. Інші джерела кажуть про 15, 10, навіть 25. За ці гроші в 60-х можна було найняти 1000 звичайних шпигунів. Куди ж поділися гроші? Розробка мініатюрних технологій, хірургічні операції з ветеринаром-нейрохірургом з допуском до секретності, утримання котів на органічному кормі, зарплати науковців і 3 роки досліджень без результату. Коли витратив мільйони на божевільну ідею, витратити ще один здається доволі логічним, бо інакше доведеться визнати помилку першого мільйона. Це називається помилка невиправданих витрат. Вона особливо знайома урядам. Версія третя. Що якщо Acoustic Kitty – це прикриття для відволікання уваги радянської розвідки на дурню, поки справжні проєкти йдуть під іншими назвами? Аргументи за – історія надто абсурдна для правди. Документи розсекретили надто охоче. Ключові деталі засекречені. КДБ витратив ресурси на перевірку всіх котів біля посольств. Аргументи проти – ЦРУ 60-х славилися саме такими божевільними ідеями, як МК-Ультра. Плюс є реальні хірургічні протоколи. Інші країни теж експериментували з тваринами. Як то кажуть, ніколи не приписуй злому умислу те, що пояснюється дурістю. Версія четверта – параноя епохи та відсутність альтернатив. Кожне посольство нашпиговане жучками, кожен дипломат під наглядом. Єдине безпечне місце – відкритий простір. Парк, лавочка. Туди підходить кіт. Це ж геніально на папері. Культура що завгодно заради перемоги породжувала проєкт за проєктом. ЦРУ експериментувало з ЛСД в МК-Ультра, з гіпнозом, телепатією, спробою вбити Кастро отруйним костюмом для дайвінгу. Коти-шпигуни на цьому фоні – сімейний проєкт. Слабке місце версії «Здоровий глузд» був доступний безкоштовно. Десь у тій лабораторії сидів стажер, який казав: «Це ж кіт, ви хоч раз бачили кота?» Але хто слухає стажерів під час гонки озброєнь? Версія п'ята – природна еволюція шпигунських технологій. Acoustic Kitty – це логічний крок еволюції від статичних жучків до мобільних пристроїв прослуховування. До котів спецслужби використовували мікрофони в кімнатах, потім в предметах, тепер спробували живих носіїв. Після котів прийшли голуби, дельфіни, комахи, і кожен наступний етап ефективніший за попередній.
теорій. Коти просто виявилися тупиковою гілкою еволюції, як росіянці в людському роді. Мораль: не кожен експеримент має працювати, головне витягнути уроки та технології для наступних спроб.
ЦРУ програло не росіянам чи китайцям, а пухнастим домашнім тваринкам, які більшість дня сплять. Найдорожча капітуляція перед котом в історії. Мільйони років еволюції зробили кота ідеальним хижаком-одинаком. 3 роки тренувань ЦРУ він навіть не помітив. Наступного разу, коли ваш кіт проігнорує команду, згадайте, йому похуй. Максимально. Цей пухнастик переміг спецслужбу з бюджетом у мільярди, змусивши витратити 20 мільйонів на висновок, який безкоштовно знає кожний власник котів. Їм, м'яко кажучи, плювати. Вони роблять, що хочуть.
Тут взагалі мала бути ще одна дуже цікава історія, але, на жаль, третій гість захворів. До речі, спробуйте вгадати, хто це мав бути в коментарях, мені здається, це нереально. В будь-якому випадку, третій частині бути, і швидше всього він буде там, тому підписуйтесь, щоб не пропустити.